Я вітаю вас на каналі «Факти Live». Мене звати Олена Фроляк. І наступні 15 хвилин я пропоную вам свій погляд на важливі події, заяви і думки, які точно матимуть розвиток. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, якось реагуйте, коментуйте. Дуже важливо, щоб перевіреної інформації в мережі було більше. Ну що ж, ми починаємо сьогодні середа, 14 травня. Поїде чи не поїде Путін на завтрашні переговори до Стамбула? Це питання просто висить в повітря з ночі 10 травня, коли російський диктатор в прямому ефірі практично вночі оголосив про початок мирних переговорів між Україною та Росією 15 травня в Стамбулі. Це сталося вночі після того, як він відбув парад, після того, як до нього приїхав Сі Цзіньпін, після того, як 9 травня до Києва прибула представницька європейська делегація, і після того, як Дональд Трамп оголосив ультиматум. Він сказав, що якщо сторони не сядуть за стіл переговорів, то Сполучені Штати вийдуть з переговорного процесу. Найвірогідніше, сьогодні вже про це практично майже стало відомо однозначно, Путін до Стамбула не полетить. Ну, насамперед, він страшенно і панічно боїться за своє життя і за свою безпеку. Ну, а по-друге, і це найвірогідніше, він і далі тягне час, маніпулює, грає, підставляє. Ну і найголовніше, всьому світу говорить про те, що ні до яких переговорів він не готовий. Washington Post, посилаючись на свої джерела, сьогодні написав, що російську делегацію в Стамбулі буде представляти глава МЗС Сергій Лавров і радник Путіна із зовнішньої політики Юрій Ушаков. З боку Сполучених Штатів у Туреччину полетить державний секретар Марко Рубіо і спецпосланці президента США Стів Віткофф та Кіт Келлог. Останній, до речі, сказав, що Дональд Трамп може прилетіти до Стамбула, якщо туди приїде Путін. Президент Володимир Зеленський в інтерв'ю «Ліберасьйон» заявив, що у разі переговорів з Путіним говоритиме про повне припинення вогню і про обмін усіх полонених. Глава держави не вірить у те, що українці та росіяни порозуміються, і тому покладається лише на міжнародних посередників, які можуть гарантувати дотримання будь-яких домовленостей. Зеленський раніше заявляв, що говоритиме тільки з Путіном, ну а якщо він не приїде, ось цитата, і знову триватимуть ігри, це буде фінальна точка і демонстрація того, що Росія не готова до закінчення війни, а значить, обіцянки Європи та Сполучених Штатів про пекельні санкції таки мають бути виконані. Виходить, якщо диктатор не прилетить до Стамбула, то переговори можуть бути зірваними. Але я вам нагадаю, що президент Зеленський вилітає до Туреччини. Спочатку в нього в Анкарі, це столиця Туреччини, будуть переговори з президентом Реджепом Ердоганом, ну а потім до Стамбула може полетіти якась українська делегація, якщо туди прилетить російська делегація. Ну, але ви знаєте, за один день може дуже багато чого змінитися, і буквально вже завтра ми це все побачимо.
Ну а ще до переговорів росіяни попередньо багато говорили про те, що в Туреччині вони би дуже хотіли поновити перервані в Стамбулі переговори, які проходили ще 2022 року. Тоді, я вам нагадаю, Москва вимагала заборонити Україні вступати до НАТО, кардинально скоротити Збройні сили України, закріпити за російською мовою статус офіційної і гарантувати те, що Крим Україна не буде намагатися повертати збройним шляхом. І хоч російські хотілки не сильно змінилися сьогодні, повернення до Стамбула 2022 року просто неможливе. Дуже багато пройшло часу. У Сполучених Штатах новий президент, змінилися дипломатичні, економічні, військові обставини. Ну а геополітична обстановка змінюється практично на очах. Тоді так само, я нагадаю, американці заявили, що в Туреччині обговорюватимуть території, статус Запорізької АЕС і НАТО. Чимало аналітиків і російських, і зарубіжних, і українських пишуть про те, що сьогодні Путін не хоче ніякого миру, мовляв, він готується до літнього наступу і вірить про те, що цей наступ буде успішний. Мовляв, що російська економіка повністю перейшла на військові рейки і повернути її до мирних рамок буде практично неможливо. Але ви знаєте, я багато прочитала економічної інформації і російської преси, яку ще можна читати, і зарубіжної, і всі економічні аналітики пишуть, що з російським бюджетом просто повна дупа. За перший квартал дефіцит російського бюджету склав понад 3 трильйони рублів. Нафтові надходження в Росії впали на 12%. Продукти харчування подорожчали так, що картопля здорожчала на 300%. Ну, це страшні якісь цифри. Навіть глава Центробанку Набіуліна змушена була просто відбиватися від російських журналістів і розповідати їм про те, звідки ж взявся такий страшний дефіцит бюджету. І навіть вона сказала, що ми зараз шукаємо гроші за те, ну, для того, щоб цю діру в бюджеті покрити. Ну, які це можуть бути гроші? Путін нещодавно зовсім підписав указ про податки на зверхприбутки, тобто бізнес російський він починає вже скубати і збільшувати податки. Росіянам так само обережно натякнули, що будуть збільшені податки, ну і здорожчання, тотальне здорожчання життя. А далі буде ще важче. ОПЕК, я нагадаю, це міжнародний картель експортерів нафти, буквально на початку цього тижня оголосив про те, що до кінця 2025 року він практично саморозпуститься. Що це значить? Це значить, що кожна країна картелю буде сама вирішувати, кому і скільки і коли продавати нафти. І виходить, що російська нафта, собівартість видобутку якої дуже високий, вона просто перестане бути конкурентною, тому що, наприклад, Катар або Саудівська Аравія, видобуток нафти там набагато дешевший, ніж в Росії. Ціни точно падатимуть, і ось буквально вчора Британія оголосила про санкції проти тіньового флоту російської нафти. Це значить, що 100 танкерів тіньового флоту Росії з російською нафтою, вони просто будуть заблоковані, і це так само буде великим ударом.
Ну і якщо запрацюють ці пекельні санкції, про які так багато говорить Трамп, що це буде означати? Що всі країни, які будуть купувати у Росії нафту чи газ, будуть обкладатися митом у 500%. Ну, все говорить про те, що Путіну якось би треба було би згортати цю війну, і в нього навіть залишається маленький шанс зберегти обличчя, і Трамп поки до нього ще добрий, але про плани Путіна ми поки що знати не можемо. Тим часом Дональд Трамп просто тріумфально розпочав своє перше офіційне закордонне турне на Близькому Сході. Американський президент приїхав до Саудівської Аравії, згодом він відвідає Катар та Об'єднані Арабські Емірати. У Ер-Ріяді він уже зустрівся із кронпринцем Саудівської Аравії і уклав рекордну, просто рекордну угоду у військовій галузі на 142 мільярди доларів. Десятки американських компаній постачатимуть Саудівській Аравії різноманітну оборонну продукцію. В угоді також затвердили розвиток систем протиповітряної та протиракетної оборони, модернізацію берегової та прикордонної безпеки Саудівської Аравії, а також навчання та підтримку Збройних сил країни. Постачатимуть газові турбіни, а також літаки «Боїнг». Ну а спеціалісти із Саудівської Аравії натомість допомагатимуть будувати в Штатах енергоінфраструктуру. Під час візиту Трамп приголомшив просто всіх своєю заявою про плани зняти із Сирії усі санкції і про початок відновлення нормальних відносин з цією країною. Нібито хоче дати шанс новому сирійському уряду стабілізувати ситуацію і зберегти мир після повалення диктатору режиму Башара Асада. Послухайте, що він сказав.
Brutal and crippling and served an important, really an important function, nevertheless, at the time.
Настав час сяяти, і я кажу: удачі, Сирія, покажи нам щось особливе. Усюди, де це можливо, моя адміністрація прагне мирного врегулювання, пропонує міцну і надійну руку дружби усім, хто має добру волю.
But now it's their time to shine. It's their time to shine. We're taking them all off, and they're going to have, I think they're going to have.
Я нагадаю, що в Сирії буквально до цього дня діяли просто найжорсткіші у світі санкції, тож країна навіть після повалення диктаторського режиму Асада зовсім не могла розвиватися. І на думку експертів, послаблення ось цих санкцій, ну, це єдиний порятунок для цієї країни, яка навіть не може імпортувати паливо і зерно. Інакше просто їм буде загрожувати катастрофа, адже через санкції в Сирії вже почали навіть святкувати, про обіцянки ці санкції зменшити, і назвали це кроком до початку відновлення країни. Там просто салюти, феєрверки, мільйони людей на вулицях. Така політика пом'якшення вплине на ситуацію у світі поки що ми прогнозувати не можемо, але побачимо це найшвидшим часом. Телекомпанія CNN сьогодні оприлюднила своє розслідування, до речі, теж таке унікальне, і написала, що Трамп зовсім не даремно поїхав у своє перше закордонне турне на Близький Схід. Адже саме там американський президент має не тільки державні позиції, в нього там є і свої особисті інтереси, а саме розширити бізнес імперії. Бізнес родини Трампа на Близькому Сході дуже швидко розвивається. Він там будує свої розкішні хмарочоси, поля для гольфу і скуповує криптовалюту. Родинний бізнес Трампів у цьому регіоні зріс утричі з першого президентського терміну. Тож у американців виникають питання, адже вони обирали президента для того, щоб він працював на благо країни, на благо американського народу, а не для збільшення своїх прибутків. Трамп відверто говорить, що він має інстинкт заробляти великі гроші, і його родина будує гольф-клуби і розкішні готелі на Близькому Сході. Трамп охоче отримує розкішні подарунки. Катар оголосив, що подарує американському президенту авіалайнер Boeing 747 вартістю в 400 мільйонів доларів. Трамп зазначив, що було б просто дурістю відмовитися від цього. Ну, поведінка Трампа може вдарити по репутації Сполучених Штатів і навіть підірвати національну безпеку і національні інтереси, пишуть оглядачі, оскільки є реальний ризик того, що особисті інтереси будуть переважати над державними. Ну, ви знаєте, коли читаєш про ось такі мільярдні забаганки Трампа, про золото в Білому домі, про те, що він будує Трамп Тауерс, про те, що він скуповує літаки і про те, що будує розкішні гольф-поля, якось стає дивно, коли він починає розказувати американським родинам, скільки іграшок має бути у їхніх дітей. А, до речі, зовсім недавно президент США пригрозив компанії Mattel, це компанія, яка виробляє ляльки Барбі, 100% митом на іграшки через те, що ця компанія відмовилася переносити виробництво цього бізнесу до Сполучених Штатів. Про це написала The Independent. Mattel, виробник ляльок Барбі, машинок Hot Wheels, ігри Uno та інших популярних іграшок у Штатах і всьому світі, зовсім не планує переносити виробництво до Сполучених Штатів, попри високі мита. Замість США Mattel планує поступово виводити виробництво з Китаю до країн, наприклад, таких як Індія. У відповідь на це Дональд Трамп дуже сильно розлютився і сказав, що запровадить 100% мито на продукцію Mattel. За його словами, це зовсім унеможливить продаж іграшок у Сполучених Штатах, які є головним ринком компанії. Нехай іде собі, ми виведемо 100% мито, і він не продасть жодної іграшки в США, так сказав Трамп, CEO компанії Mattel. За словами керівника цієї компанії, навіть з урахуванням мит виробництво іграшок у Сполучених Штатів буде надто дорогим. Компанія просто не зможе виготовляти доступні іграшки для масового ринку. При цьому, за словами компанії, частина процесів компанії все-таки залишиться в Штатах. Це розробка, інженерія і брендинг. Mattel прагне зберегти до половини своєї продукції на рівні $20, і проте ціну на частину іграшок, ймовірно, доведеться підвищити для американських споживачів. Трамп визнав, що іграшки в Америці можуть подорожчати. Ну, що ж сказав, таке буває. І, можливо, навіть краще, щоб у дітей була не 30 іграшок, а одна-дві, наприклад, ляльки Барбі. Ну, американська преса навіть поглузувала з цього і написала, що, боже, коли таке було, щоб американський президент розповідав американським родинам, скільки ляльок має бути у їхніх дітей. І ще один дуже цікавий момент, про який я би дуже хотіла сказати. Саме хочу зупинитися на цих митах, про які говорив Трамп, які запроваджував 2 квітня, потім він їх відтермінував. Пам'ятаєте, він дуже хотів, щоб все виробництво повернулося до Сполучених Штатів, і він дуже хотів, щоб імпорту стало менше, а навпаки експорту стало більше. Так ви розумієте, за квітень Трамп своїми митами, він так налякав увесь світ, і американців в тому числі, що він домігся абсолютно протилежних результатів. Американці, які бояться, що тарифи такі колись запрацюють, у квітні місяці просто змили з полиць молів усю імпортну продукцію, одяг, взуття, автомобілі, парфюмерію, імпортні напої і підвищили імпорт до 140%, збільшили його. Ну і імпорт, звичайно, більше йшов до Сполучених Штатів. І тому імпорт зріс, виробництво ніяке не повернулося, і деякі оглядачі у Сполучених Штатів навіть пишуть про те, уже припускають про те, що ось ці мита і тарифи, про які Трамп говорив на початку квітня, це все був якийсь театр. Він просто хотів дуже налякати цим світ і потім у двосторонньому порядку вести переговори з тими країнами, які Сполученим Штатам дуже потрібні, і вести переговори на вигідних умовах Сполученим Штатам. Ну що ж, ви скажете, що я дуже багато сьогодні часу приділила міжнародній економіці, міжнародній геополітиці, але я вам скажу, що Україна сьогодні дуже інтегрована в світ. В нас триває, на жаль, війна, і ми дуже сильно залежимо від американської, європейської підтримки, моральної, фінансової, військової, і тому ми змушені розуміти, що відбувається в світі. Ну, але ви знаєте, як то кажуть, на Америку сподівайся, а свою зброю розвивай. На сам кінець я дуже би хотіла поговорити про українські дрони, які сьогодні просто до ужаса лякають москалів, збивають авіацію, вбивають їхній флот, і росіяни дуже бояться наших дронів. Ми реально досягли дуже великих успіхів у цьому виробництві. Тепер, як кажуть українські зброярі, нам потрібно це все масштабувати, і нам потрібно ці дрони різного гатунку, їх технологічно вдосконалити. Як ми можемо це зробити? Ну, грошей в українському бюджеті, ви знаєте, не так багато. Звісно, нам допомагає світ, нам допомагає Сполучені Штати, нам допомагає Європа, але все одно цих грошей не вистачає, щоб держава могла законтрактувати ті всі дрони і ту всю зброю, яку українські виробники виробляють. І сьогодні дуже багато зброярних експертів і взагалі аналітиків говорять про те, що Україні варто експортувати українські дрони і якісну українську зброю. Я знаю, що цієї теми є, вона дуже така сенситивна і в неї є дуже багато противників, але погодьтеся, отой надлишок, який країна не може просто фізично закупити у наших виробників, ми можемо точно експортувати. Це нові робочі місця, це нові технології, це валюта, яка прийде в країну. Тому українські дрони на експорт, ті, які залишилися від тих, які пішли вже на фронт, це дуже важливо. І про це зараз вам розкаже Наталя Кулик.
Українські дрони змінюють сучасну війну. Морські безпілотники топлять російські кораблі і перші у світі з води збивають літаки-винищувачі. Вітчизняні ударні камікадзе долають тисячі кілометрів вглиб Росії і масовано атакують критичні для ворога заводи, склади, авіабази. Наші дрони вже перехоплюють і знищують російські шахеди, а прості у збірці FPV в руках наших військових давно перетворилися на універсальну зброю. Працюють на оптоволокні і виявляють такі ж ворожі дрони, скидають все, що може вибухати, перехоплюють і знищують дрони-розвідники. За дронами системи РЕБ, за розробками яких Україна випереджає світ. І ще багато вітчизняних технологічних рішень лише за минулий рік з'явилося понад 300.
Якісь нові рішення, якісь нові засоби, нові технології, щось об'єднують, щось запускають в повітря, щось поїхало по землі, щось з води стріляє, щось під воду пірнуло, щось під землю поїхало. Ну, ми генеруємо постійно якісь нові продукти.
Протистояння армії РФ, яка вливає в свій ОПК мільярди і штампує зброю сотнями тисяч, змотивували нашу винахідливість і оперативність. Власну зброю робимо недорого і максимально ефективною. І саме це наша конкурентна перевага з виробниками західної зброї.
Ми звикли до того, що високі технології – це щось надзвичайно дороге. Але насправді ця війна доводить, що найбільш живучі, найбільш дорогі засоби, які нам передавали ті ж західні партнери, не завжди оправдовували свою надійність. Натомість дешеві засоби типу FPV були доволі ефективними або навіть більш ефективними, ніж танки Абрамс в деяких випадках.
Щоб українські дрони та інша зброя були ефективнішими за іноземні зразки, технології слід регулярно оновлювати і масштабувати. Щокілька місяців деякі збройові компанії змінюють свою техніку. Вдосконалення того, що вже працює на фронті, чи створення нового, коштує немало.
Розробка Азімута з нуля стала нам щонайменше вже 7 мільйонів доларів. Це щоб з нуля запустити розробку, відтестувати, доопрацювати, підтримку налагодити. Міраж – більше 3 мільйонів доларів.
Це системи найбільшого в Україні виробника засобів радіоелектронної боротьби та розвідки. За 6 років компанія створила 47 позицій РЕБ і РЕР, щоб прикрити від російських дронів фактично все. Критичні об'єкти, позиції військових, машини і, головне, людей. Ось їхні відомі на фронті РЕБ-рюкзаки, що захищають бійця, і антидронові рушниці.
В рік у нас суто на розробки, на R&D команди, на зарплати, дослідні зразки, тестування в бойових умовах. Тому що коли з'являється засіб, там 10-12 засобів зразу розлітається по бойовим частинам, і вони в бойових умовах проводять тестування. У нас йде близько 10 мільйонів доларів.
Близько, ну, може бути більше. Але це те, що потім дає результати.
80% доходів компанія реінвестувала в розвиток. Їхній азімут блокує дрони на усьому діапазоні частот. Пишаються своєю технологією, альтернативою білому шуму. Ідей багато, тільки от грошей на реалізацію в українських зброярів не вистачає.
Якщо це виробник, який працює лише в Україні, чим більше в нього державних замовлень, тим більше ресурсу він може вкладати в розробку і покращення продуктів. Контрактів досі не вистачає, виробництва недозавантажені, тому дуже важливо або пускати виробників на міжнародні ринки, або доконтрактовувати всередині України.
Українська акула «Шарк» – вітчизняний безпілотник-розвідувальник та коригувальник. Перша версія на озброєнні війська з 22-го працює глибоко в тилу ворога і виконує задачі великих літаків.
Це електричний літак, який насправді на сьогоднішній день в світі єдиний електричний літак, який перебуває в повітрі до 7 годин. І віддалення зв'язку від точки пуску до глибини максимальної складає 180 кілометрів.
Цього потужнішого «Шарка» зробили під потреби військових, збільшили дальність польоту на третину і тривалість роботи.
Є чіткі технічні завдання з боку військових. Нам потрібен ось такий продукт. Але, на превеликий жаль, не в усіх розробників, не всіх виробників вистачає фінансового та людського ресурсу, щоб реалізовувати такі ідеї. Так, ми вкладаємось в якісь стратегічні цілі, стратегічні задачі, але розробляти продукти, які ти чудово розумієш, що вони будуть жити там на полі бою і будуть актуальними на полі бою там рік-два, ну в тебе просто не вистачає ресурсу.
Досі держава не запровадила довгострокові контракти для виробників зброї на 2-3 роки, які б дали розуміння, чи буде їхнє виробництво завантажене, чи вдасться зберегти штат, який відсоток прибутку скерувати на нові розробки. Вже нині через нестачу держзамовлення потужності простоюють.
Я прогнозую, що станом на кінець 2025 року наша компанія не виготовить приблизно 35-40% продукції. Це вимірюється тисячами літаків, які ми не довідвантажили державі або які ми би могли продати за кордон.
Де всерйоз зацікавлені нашими розробками, розкол у світі та нові війни спонукають країни переозброюватися. Ставка 21-го століття – безпілотні системи і штучний інтелект. Поки в потенційній гонці озброєнь досвід України цінний, але гальмуючи відкриття контрольованого експорту зброї, ми втрачаємо можливості, на відміну від ворога, який попри санкції і тиск світу знаходить партнерів.
Поки ми втикаємо, Калашніков продає свої вироби за кордон.
Тобто російський ОПК на цій війні збагатиться. Наприклад, зараз у них з'явилося це молнія, це крило, яке доволі далеко летить і при цьому несе доволі велику кількість там заряду. А воно там супер дешеве, да? Тобто воно з гівна і палок, але воно летить далеко і воно свою функцію виконує. Але через кілька років це вже буде, ну, як автомат Калашнікова, вироб, який можна експортувати.
Україна може запропонувати світу як готові рішення, так і комплектуючі. А ще відкритий експорт спонукатиме іноземців інвестувати в українські виробництва і технології. Це все додатковий дохід в оборонний бюджет, можливість купувати більше потрібної зброї і міжнародний вплив.
Якщо говорити про РЕБ і РЕР, то, повірте мені, ну, по 24-му року ми були на 15 різних виставках по всьому світу, від Японії до Бразилії. Немає ні в кого робочого обладнання, яке могло би справлятися з дронами. Тому що дрони, які були в 21-му році, і дрони, які є зараз, це просто абсолютно різні, не то що планети, це галактики абсолютно різні. І в світі вже починають здогадуватись, що треба щось думати, що треба якимось чином себе захищати. Особливо країни, у яких такі ж самі кінчені сусіди, як у нас.
Від нашої рішучості зараз залежить і майбутнє українського ОПК після завершення бойових дій. Чи стане Україна гравцем на світовому мілітарі ринку, чи ризикує втратити оборонні здобутки цих важких років? Наталя Кулик, Олексій Євченко, Факти ICTV.
Ну що ж, завершити цей випуск я би хотіла словами колишнього головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного, який сказав, що сьогодні у війнах перемагають ті, хто перемагають в технологіях. Тому не втомлюємося донатити на дрони, не втомлюємося донатити на ЗСУ. Слава Україні і на все добре.